Найнижча явка на виборах президента зафіксована на Закарпатті – менше сорока семи відсотків. Причому, якщо в інших регіонах охочих проголосувати було більше, ніж на попередніх виборах, то в нашій області цей показник іще нижчий, ніж п'ять років тому. Причини незмінні. Перша – багато закарпатців-заробітчан, а не всі мігранти мають можливість проголосувати за кордоном чи повернутися на вихідні для волевиявлення в Україну. Друга – багато закарпатців проживають не там, де зареєстровані, і документи для зміни місця голосування є не у всіх.
Третю причину я би назвав те, що, скажімо так, політичні лідери і політичні партії, вони Закарпаття розглядають як глибоку периферію і не розвивають тут свої структури. Тобто, умовно кажучи, ми можемо на пальцях одної руки перерахувати партії, які насправді мають у нас сильну велику структуру і які можуть мобілізувати людей прийти проголосувати на виборах.
Та хоч і слабкою явкою, та Закарпаття показало яскравий приклад протестного голосування, каже Іван Стряпко.
І з цим треба, власне, владі щось робити, якщо вона, ну, хоче переобратися. В іншому випадку, звичайно, Закарпаття показало, ну, десь проголосувало так, як і більшість областей нашої країни, тобто показало, що воно хоче рішучих кардинальних змін, а не лише обіцянок, які, ну, наша влада роздавала, тому що слова словами, але реально не було зроблено нічого.
Політолог Віктор Пащенко каже, результат першого туру президентських виборів очікуваний і пояснює причину такої його популярності.
Феномен Зеленського створив Порошенко. Це, це його продукт. Хоча він цього і не хотів, і не розуміє, і разом із Гринєвим, і з тою командою. То я вважаю, що цей вибір набагато знизив ризик війни, ніж е, продовження старої влади. Тому що абсолютно на сьогоднішній день можна ставити знак дорівнює між Порошенко і війна.
Перевагу Володимиру Зеленському на виборах віддали і закарпатські угорці. На округах номер сімдесят третьому та шістдесят дев'ятому за нього віддали голоси близько сорока трьох відсотків виборців. Зеленського обрали і більшість українців, які голосували на території Угорщини. Експерти кажуть, зазвичай представники угорської нацменшини голосують за провладного кандидата. Проте ці вибори стали своєрідним протестом проти діючої влади. Таким настроєм передували закон про освіту, мовне питання та численні політичні дебати Києва та Будапешта навколо цього.
Зеленський переміг і в місцях, де компактно проживають угорці. До речі, він переміг в Угорщині, де голосували українці. Ключове, що Володимир Зеленський, він чітко попав у цю протестну хвилю, яка пов'язана з розчаруваннями. Ці всі законодавчі дебати навколо закону про освіту, закону про мову, от вони відобразилися так. От угорці висловили свій протест також.
Напередодні другого туру чекають більшого контакту між кандидатами, каже політолог Михайло Шелемба. Найімовірніше зміняться і стратегії впливу.
Кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів, зараз Піде більш до конкретного викладу матеріалу, тобто будуть вимагатися більш конкретизовані члени його команди, буде вимагатися більш конкретизована взагалі програма. По відношенню до чинного президента, то він буде застосовувати різної його роду, будемо казати, дискредитаційні методи першого кандидата.
Але більшість сходяться на думці, лідер другого туру залишиться незмінним.
З великою перевагою виграє Зеленський. Причому зараз, вже навіть якщо ще до сих пір були якісь опасіння чи не спровокують якісь е, конфлікти, то зараз остаточно можна сказати, що ні, Порошенко на це не наважиться.
Феномен перемоги Зеленського – це бажання українців бачити нові обличчя у владі та результат технологічно продуманої виборчої кампанії, констатують експерти. Ірина Крупко, Злата Лакатош, Христина Гозда, Sirius News.